Тобто городські і обласні, це входять і мають статус місцевих громадських організацій. До того ж, план консультацій з громадськістю обговорюється не лише з громадськими організаціями, а з усіма інститутами громадянського суспільства, але тими, які зацікавлені в обговоренні цього плану. В цьому році вперше в житті я стану на захист влади, бо вперше в житті було правильно проведено процедуру в електронному виді обговорення проекту плану консультацій з громадськістю. Тобто він був належним чином вивішений на сайті облдержадміністрації для обговорення. І всі зацікавлені особи мали змогу внести зміни, ознайомитись, і такі зміни були внесені. По-друге, цей план було надано для розгляду громадської ради, яка обговорювала його в комітетах із залученням широкого кола громадськості. Тобто це обговорювалось на рівні всієї зацікавленої громадськості, яка зацікавлена в прийнятті участі і в вирішенні тих питань, які будуть обговорюватись на консультаціях з громадськістю. Тому вперше цей план, проєкт плану було обговорено належним чином. Тому не можемо сказати, що є якесь порушення якогось пункту закону чи постанови. Виконано все. Тому прошу, у мене пропозиція переходити вже до обговорення, щоб, а то в нас 20 хвилин просто вкрали. В нас будемо зачитувати. Ну, по-перше, ми давали пропозиції додати сюди ще одну колонку.